Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте знову виконаємо якусь роботу. Давайте, наприклад, цю виконаємо. <clears throat> Поганяємося.
I'm tracking Nico Rogers, now heading east. Be careful, he's extremely dangerous.
Нічого собі. Вайпер прямо. Так, прискорююсь. Бляха-муха. Зараз за бісовий трафік цей. Цей бісовий трафік. Та куди на мене прямо? Так, прискоримось. Чорт, він прискорюється. Так, я в лідерах. Тепер зосереджуся, щоб в трафік нікуди не врізатися. Остуження. Фу. Перемога. Майже 35 косариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!